Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній і я адвокат. Сьогодні поговоримо про постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. Ця постанова дуже налякала військовозобов'язаних осіб, які зараз знаходяться за кордоном. Зараз попробуємо розвіяти деякі міфи та заспокоїти всіх наших громадян. Що хочеться сказати? Вказаною постановою затверджено новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В цій постанові є цікавий пункт номер п'ятдесят два. Одразу хочу його зацитувати, щоб не бути голословним. Тож, послухаємо і потім поговоримо більш детальніше з цього приводу. Значить, пункт п'ятдесят два. Закордонні дипломатичні установи України інформують громадян, які перебувають на тимчасовому консульському обліку та досягли призовного віку і не мають відстрочки або не звільнені від призову на строкову військову службу, про початок чергового призову громадян України на строкову військову службу. Тобто, інформують громадян, які перебувають саме на консульському обліку, і тих осіб, які не мають відстрочки відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію. Далі. Сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час в особливий період. Хм, дуже цікаве положення передбачено цим пунктом. Сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну. Повідомляють у семиденний строк з дня взяття на консульський облік або взяття з нього про призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідним районним, міським, територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки, органам Ес Бе У, підрозділам Служби зовнішньої розвідки за місцем перебування їх на військовому обліку. Ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку. Що ж, хочу вам сказати стосовно пункту п'ятдесят два, а саме частина, яка вказує про те, що закордонні дипломатичні установи України сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час. На даний період не затверджено ніякого врегульованого механізму, який би дозволив закордонним дипломатичним установам України сприяти чи якимось чином повертати військовозобов'язаних осіб в Україну. Тому хвилюватися немає причин, як то кажуть. Тож, якщо у вас виникли якісь додаткові питання стосовно цієї постанови, або ви потребуєте юридичної консультації, звертайтеся до мене за допомогою. Завжди буду радий вам допомогти. А також підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, Та бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся, переможемо!